Без Т Ц К не перетнеш кордон. Нові правила на кордоні для чоловіків. Привіт! Останнім часом ми можемо побачити, що робиться якась дивна дивина на кордонах. Що там таке? Хто тепер не може виїхати? Дивись далі у відео. Але спочатку підпишись, постав лайк і також напиши коментар, якщо в тебе є своя історія. На пунктах пропуску відбувається посилений контроль військовозобов'язаних. У мережі активно обговорюють ситуацію на прикордонних службах. Очевидці стверджують, що на пунктах пропуску у чоловіків почали перевіряти документи, яких раніше при перетині не перевіряли. Користувачі Facebook скаржаться на великі черги на пунктах пропуску. Люди пишуть, що прикордонники ще від двадцять дев'ятого грудня перестали випускати чоловіків з інвалідністю третьої групи та тих, хто супроводжує людей з інвалідністю. Також є інформація про невипуск багатодітних батьків. Одним із таких випадків, що відбувся тридцятого грудня, стало те, що через пункт пропуску Рава-Руська відмовили у в'їзді батькові трьох дітей через те, що він не мав при собі довідки з Т Ц К.
Документи для перетину.
Я маю документ, е, свідоцтво дітей, багатодітне посвідчення, т д.
Так, і ще маєте мати військово-обліковий документ, де маєте відстрочку по Україні.
Немає. Не маю я, не маю я мати документ, бо я по Конституції маю право перетинати кордон.
Ну то до двадцятої години було так. Після двадцятої є інше трошки розпорядження, і я для того тут, щоб вам пояснити, що якщо у вас не буде військово-облікових документів, краще вам повернутися у військкоматі.
Яке розпорядження? Угу. А що за розпорядження? Я, е,
Розпорядження. Це є закон України, стаття двадцять третя.
який? Да.
Якщо ви не будете мати, якщо ви не прийдете в військкомат,
В статті двадцять третій немає е, написано того, що я маю мати з собою військово-обліковий документ як багатодітний батько. От якраз там не написано.
не написано.
Ні. Можемо відкрити.
А нам це потрібно.
Також в соцмережах активно поширюють досвід людей, які перетинали кордон, і вони вказують на те, що зараз відмовляють у в'їзді чоловікам, які належать до категорії, що мають право на виїзд, але не мають довідки з центру комплектування. Тобто тепер потрібно мати довідку з Т Ц К. Але чому людей ніхто не попереджав? Чому люди мають добу стояти в чергах, щоб отримати потім відмову? Згодом речник Андрій Демченко наголосив, що змін в правилах перетину кордони немає, але з боку Державної прикордонслужби України завжди залишатиметься ретельна перевірка умов виїзду та чітке дотримання законодавства. У коментарі він підтвердив, що через неодноразові підробки документів вони мають право перевіряти й інші документи у чоловіків. Давайте нагадаємо правила закону номер п'ятдесят сім, в якому передбачено, що військовозобов'язані мають підстави на перетин кордонів за такими категоріями.
Особи з інвалідністю за наявності довідки або посвідчення. Особи, які мають дружину, чоловіка із числа осіб з інвалідністю і супроводжують їх за межами України. Особи, які мають одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи і супроводжують одного із таких батьків для виїзду за межі України. Особи, які здійснюють постійний догляд за особами з інвалідністю першої чи другої групи. Особи, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Батьки-опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Батьки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, та особи, які потребують постійного догляду у супроводі одного із членів сім'ї першого ступеня споріднення. Як вам таке? Тепер чоловіків зовсім не відпускатимуть? Пишіть, будь ласка, свою думку у коментарях. Ми будемо тримати вас в курсі всіх новин, але підпишіться, щоб не пропустити. Усім па-па!